Світ переповнений даними. Якби ми намагалися постійно показувати вам усе, ви би переїхали до печери, бо були б перевантажені інформацією. Було б стільки всього. Штучний інтелект дасть нам можливість з'ясувати, що для вас важливо, і запропонувати вам саме це, а не все, що є у світі. Але я думаю, що важливо розуміти точку зору агента. На жаль, їхньою першою думкою буде «я втрачу роботу». Але з цією технологією це зовсім не так. За допомогою неї ми збираємося зробити їхню роботу набагато-набагато кращою. Якщо ви думаєте про те, що люди могли б робити, але їм було б нудно, то це, ймовірно, можна зробити за допомогою штучного інтелекту. Визначте повторювані дії і не турбуйтеся про вирішення всіх проблем. Знайдіть 80% випадок, вирішіть його першим, проте деякі з них ви не зможете вирішити. Вам все ще потрібна людина, але ви можете надати людині кращу інформацію для прийняття рішень. Однак, головне в штучному інтелекті це те, що це лише системи, і якщо ви хочете зробити з ними щось правильно, то людина має вирішити це правильно. Давайте зробимо це. Ми не відриваємо руки від керма, вони не можуть керувати за вас.